Вони публікують такі відео, щоб розповісти про свій стан і знайти підтримку. Натомість нерідко наштовхуються на критику та образи. Вони створюють закриті групи для спілкування між собою і закриваються від світу. Їх життя – це очікування чергового плюсика, дзвінка. Вони живуть молитвами та надією на якнайскорішу зустріч.
Мова йде про тих, хто мусить бути надійним тилом та опорою для наших захисників, дружин та дівчат військовослужбовців. Сьогодні я поспілкуюся з Мариною Сирицею, сімейним психологом з Центру реадаптації та реабілітації «Ярміс». Тема нашої розмови – психологічний стан дружин та дівчат військовослужбовців. Доброго дня, Марина. Вам щодня доводиться працювати з сім'ями, стосунки яких змінила війна. На жаль, ця тема актуальна для нашої країни вже довгих 9 років. Мені це цікаво як журналісту, так і особисто. Думаю, нам буде про що сьогодні поговорити. Перше питання про те, що, на жаль, цивільне суспільство не завжди розуміє, що таке стосунки з військовими. Тому на адресу дівчат чи дружин військовослужбовців часто прилітають фрази типу «А як ти його відпустила?», «А я б свого не відпустила», «А мій не для війни». Як на це реагувати спокійно і взагалі відповідати?
Угу. Ну, таке питання, в якому вже дуже багато закладено з однієї сторони адекватного нерозуміння, тому що я думаю, що та дівчина, яка відпускає і яка проводжає свого партнера або коханого на війну, вона теж має оце нормальне, здорове бажання, щоб він залишався поруч, тримати його за руку, будувати з ним родину в безпеці. Звичайно, що такі питання, вони провокативні. І спокійно відповідати, то, мабуть, дуже важко, тому що дійсно хочеться по-народному, да, так, по-українськи сказати і відправити за руським кораблем. Але, ну, як мінімум, можна сказати, що це непросто, і це виклик, і це велика сміливість і мужність для тих пар, які це проходять. І це справді пари, які загартовані вже ось таким стосунком, стосунком на відстані.
А як продовжувати жити, коли твоє життя завмирає буквально від дзвінка до дзвінка, від плюсика до плюсика?
Угу. Насправді вже в Україні створено багато програм і багато підтримки для жінок, які чекають, або партнерів, які чекають. Одна із таких програм, моя авторська програма «5 кроків резильєнтності в парі». Це вміння формувати стосунки на відстані. Дійсно, коли йде кохана людина, життя завмирає ніби на певний час, але ми розуміємо, що життя продовжується як і на війні, так і тих людей, які чекають. І добре для себе розуміти, що всім стосункам треба вчитися.
Да, і всі стосунки мають певні свої якісь правила, свою специфіку взаємодії. Тому дійсно стосунки на відстані, вони можуть мати все повноцінно. Вони можуть мати емоції, вони можуть мати побачення, вони можуть мати якийсь обмін сексуальною енергією. Це абсолютно можливо зараз в тому, що наш світ гаджетизований, і в нас дуже багато можливостей і повчитися, і розвивати такі стосунки.
Окрім непорозумінь з оточенням, стосунки з партнером, який зараз у війську, теж значно змінюються. Чоловік може закриватися, ставати холодним.
Угу.
І кожну дівчину чи дружину цікавить питання, як я можу підтримати свого партнера дистанційно?
Угу. Ну, ми знаємо з психології, військової психології, що чоловіки дійсно закриваються, стають холоднішими, стають такими більш льодяними, да, як серце у Кая, да, беземоційними.
Беземоційні.
І це їхній спосіб виживати під час війни. Тому що якщо таку велику кількість емоцій вони будуть переживати від всіх тих подій, які вони бачать під час бою, під час несення служби, то їх просто емоційно розірве, да, від того перевантаження.
Мгм.
Тому це, знаєте, такий шлях Герди, де вона, попри всі виклики, попри весь вітер і холод, залишалася з надією про те, що коли він повернеться, в нього вже будуть інші простір, в нього будуть інші можливості, і він зможе розтанути і зможе давати мені ту любов.
Мгм. Мгм.
Але однозначно можна говорити партнерові, да, що я помічаю, що ти зараз став холоднішим, що я помічаю, що ти став далі, і я розумію, чому, але це не забороняє мені все одно хотіти від тебе тої теплоти і ніжності, яку ми мали з тобою до цього в стосунках.
Мгм. Мгм. Ну так, жінка ж не може вимкнути це бажання теплоти і любові.
Тому спосіб проговорити свою потребу – це теж спосіб і зрозуміти його, тому що часто і чоловіки говорять про те, що так, я не можу цього дати. Це не те, що я не хочу цього давати.
Мгм.
А це просто фізично неможливо. І тоді це дає можливість партнерам вдвох зрозуміти, да, що оця така холодність, вона тимчасова і вона така більше як про спосіб врятувати один одного, а не спосіб я тебе відкидаю, ти мені не потрібна.
Мгм. Постійно хочеться, щоб коханий чи партнер скоріше повернувся. І от ти починаєш закидувати його запитаннями: а коли відпустка, коли ми нарешті побачимось, коли ти приїдеш?
Угу.
Не отримавши якоїсь конкретної відповіді, тому що він не може тобі її дати, з'являється злість на ситуацію. Але її треба кудись виплеснути. От як акумулювати той свій негатив і направити в якесь більш корисне русло, а не на свого коханого?
Угу. Угу.
З цього приводу багато мемчиків у нас, да? Як там дятлики, да? І вони <laughs> коли вже, коли вже.
Да. Тіктоком шириться.
Да, і ми говоримо про те, що є добрий спосіб — це сублімувати свою енергію в корисне русло. В нас багато можливостей, нам потрібно, не знаю, можна там спекти якісь тортики, відправити хлопцям, можна зв'язати носочки, шкарпеточки, да, шапки, тобто це теж буде. Тобто вся оця енергія, яка є, вона є природньою і є нормальною. Да? Ця злість — це про те, що мені хочеться бути з тобою. Можна створювати щось для вашої родини, для вашої пари, не знаю, зробити якийсь YouTube канал чи TikTok, де би записувати.
Мгм.
Тобто зробити, акумулювати цю енергію в якесь хороше русло на створення чогось продуктивного.
Мгм.
Да? Тому що жінки у нас такі богині того, що вони народжують щось. І я думаю, що якщо кожна зможе подумати, що я можу з цієї енергії взяти, то злість – це класний акумулятор для реалізації гарних ідей.
Да. Мгм. Да. Просто треба направляти в щось більш корисне, а не як дятел справді. Оце постійно.
Да, тому що це такий ефект дятлика, він не тільки для партнера, він такий в голові. Ми поселяємо цю думку, ми починаємо її жувати, вона викликає багато напруги і не дає ніякого результату.
Мгм. Мгм. Коли пара от нарешті зустрічається, це відпустка чи звільнення, іноді з'являється між партнерами відчуття, що вони стали один одному чужі. Це вже не моя дружина, це не мій чоловік.
Угу.
Як от знову в парі повернути це відчуття, що ви рідні, близькі одне одному люди?
Угу. Це не тільки відчуття, це так і є. Ну, тому що люди, які не бачаться навіть місяць, вони міняються, і це природньо.
Мгм.
І найкращий варіант простий – просто познайомитися, сходити на перше побачення, зробити, це може бути декілька перших побачень, зробити це знайомство і дійсно не розраховувати на те, що це вже такий самий чоловік або така сама дівчина, а помітити тих, які вони є реальні.
Познайомитися ще раз. Мгм. Окрема тема для обговорення – це жінки, які втратили чоловіка на війні. Для них немає якоїсь системної психологічної допомоги. Куди їм звертатися і що робити взагалі?
Насправді вона є.
Є?
Так, в нашій країні вже добре розбудована і система підтримки, і групи взаємопідтримки, і велика кількість громадських організацій, благодійних фондів виділяють прямо окремі опції для того, щоб таких жінок допомагати, підтримувати. Як мінімум дві зразу можу назвати. Інститут психічного здоров'я проводить по восьмикроковій програмі підтримку на постійній основі.
Фонд Маші Єфросініної «Незламна мама» проводить постійні виїзди, да, і реабілітацію таких родин.
Угу.
Тому я думаю, що тут важливо більше зосередитись на тому, щоб проінформувати таких людей, хто не знає, що допомога є.
Угу. Так.
Вона є практично зараз в всіх можливих локаціях, тобто це і соціальний захист, який теж має, і психологів, навчених по підтримці, це і якісь громадські організації, які можуть бути поруч, це і великі громадські організації, які не прив'язані територіально до місця, але можуть залучати на такі виїзні реабілітаційні програми.
Угу. Після втрати близької людини нерідко з'являється образа на державу.
Угу.
А навіщо мені батьківщина, якщо в мене зараз немає вже чоловіка? От як пояснити собі, що ця жертва була виправдана? Як це сприйняти?
Це важко сказати, що ця жертва була виправданою, тому що в нас поки що немає перемоги.
Ну, але ми, принаймні в майбутньому.
Триває війна, і це відчуття, мабуть, ми будемо до себе відвертими, це відчуття залишається, і воно залишається не тільки в тих людей, яких втратив, а тих людей, які продовжують стояти, тому що вони дійсно поставили життя на паузу, і вони відклали все своє можливість відпочивати, насолоджуватися, створювати родини.
Угу. Так. Угу. Да.
Вони зараз інвестують в інше, да, в це, в можливість і в перемогу.
Угу.
Тому злість і образа – це частина проживання втрати. Вона може бути, і вона дійсно є природньою. Варіант в тому, чи вона вам якось допомагає, чи вона все-таки вас руйнує. Да?
Угу.
Якщо це така вже деструктивна злість, коли я не можу взаємодіяти зі світом і закриваюся в собі, і проживаю цю втрату, то дійсно важливо вже звернутися за допомогою і спробувати почути трошки щось інше, пошукати варіанти того, як я можу жити, тому що однозначно ті люди, яких ми втратили, вони би хотіли, щоб ми жили таке достойне життя, гідне життя, і вони віддали своє життя для того, щоб ми змогли зробити цю країну іншою.
Угу. Угу. Дякую вам.